Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю всіх глядачів е, програми «Патріотичні зустрічі».
Маю велику честь і велику приємність привітати програму «Патріотичні зустрічі», побажати творчих злетів і багатомільйонної аудиторії шанувальників.
Зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні
Вітаю щиро вас, патріотичні зустрічі. Мені дуже приємно бути з вами. І повірте мені, я від щирого серця бажаю вам духовного здоров'я, фізичного здоров'я, віри в себе, віри в нашу незламну велику Україну. Хай буде мир на Україні, хай буде саме світле, радісне, зіркове, щасливе українське небо.
Патріотичні зустрічі з НАТО.
Дай Боже вам радості, дай Боже вам здоров'я, миру в душі і в Україні.
Зустрічі, патріотичні зустрічі,
Спеціально розповідається мною для нової, молодіжної, популярної в майбутньому, я впевнений, патріотичної програми. Я бажаю програмі наснаги, бажаю глядачів, бажаю рейтингів, а нашій Україні перемоги в цій клятій війні. Слава Україні!
патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі з НАТО.
Бажаємо програмі «Патріотичні зустрічі» наснаги, розвитку. А кожній людині, кожному українцю ми бажаємо цінувати все, що в нас є.
Зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі.
Патріотичні зустрічі!
Капітан Бардашевський, позивний Чапай. Хочу передати деякі розповіді передачі патріотичні зустрічі.
Спеціально для програми «Патріотичні зустрічі». Бажаю молодій програмі творчих успіхів, хороших програм.
Зустрічі, патріотичні зустрічі, патріотичні зустрічі,
Вітаю програму «Патріотичні зустрічі». Бажаю багато глядачів, високих рейтингів. І ви робите важливу справу, бо ви звеселяєте душі тих, кому це дійсно потрібно.
Хай ваші патріотичні зустрічі стануть натхненням для багатьох і розрадою. Щасливого плавання!
Доброго дня! Дуже хочу привітати молоду авторську програму «Патріотичні зустрічі» та побажати їй успіхів, розвитку та наснаги.
Шалом, бонжур. Меня зовут Феликс Шиндер, я одессит, родом из Одессы. И хочу сегодня специально для программы «Патріотичні зустрічі» рассказать свою историю с юмором.
Хай ваші патріотичні зустрічі наближають нас до перемоги, додають наснаги, додають сили, настрою, віри. Дуже щаслива, що ви працюєте, що ми працюємо. Ми вдома. Попри біль і втому. Ми вдома, і сонце вийде скоро.
Зустрічі, патріотичні
Дуже радий, маю таку честь з вами привітатися. Дай Боже вам всього самого-самого кращого.
Патріотичні зустрічі з
Мої вітання линуть зараз до програми «Патріотичні зустрічі». Нехай у вас буде дуже багато глядачів, нехай буде дуже багато рейтингів, нехай буде дуже багато гостей. Все буде Україна. Не зупиняємося, адже культурний фронт також дуже важливий.
Я люблю свою країну, обожаю наш народ, потому что наши люди до победы, ёшкин кот!
Життя продовжується. Треба жити, працювати і усміхатися. На зло нашим ворогам.
Патріотичні зустрічі!